Привіт! В останньому відео, яке було про ноут Acer Nitro V, я показав цей монік як приклад кращої картинки та пообіцяв зробити його окремий огляд, плюс розіграти його серед вас, наших підписників. Пообіцяв – роблю, але про все по черзі. Поїхали. Про всяк випадок нагадаю, що лінійка Nitro – це про доступний геймінг. Отже, спочатку будемо про геймінг, а потім вже про доступність. Дизайн є. Витончена ніжка, класичні ломані гострі лінії, якісь акценти позаду, які ви ніколи не побачите, цікавий колір замість сумного чорного, доволі тонкі рамки навкруги самого екрану. Монік стоїть впевнено, підставка відпрацьовує на всі 100. Є нахил від мінус 5 до 20 градусів. Звісно ж, за Цельсієм. Якщо підставка вас не влаштовує, то ви можете скористатись кріпленням VESA 100 на 100, яке є позаду. З портів є міні-джек, 2 HDMI версії 2.0 та DisplayPort. В лінійці VG1 просто вагон різних опцій, і ця модель предтопова. Це 27 дюймів, IPS-матриця та роздільна здатність 2K, тобто 2560 на 1440. Співвідношення сторін 16 до 9, але доступна вона тільки по DisplayPort, тому що максимум, який ви можете отримати по HDMI, це 144 Гц. Відгук 1 мілісекунда по GTG. Єдине питання, що стосується цифр, це яскравість. Всього 250 кандел на метр квадратний. Це не те, щоб погано, але давайте вже відверто. Прямих сонячних променів зображення все ж таки боїться. По кольорах все добре, є 95% охоплення кольорової палітри DCI-P3. Якщо казати не мовою цифр, а просто людською, то картинка класна. Підсвітка рівномірна. Роздільної здатності для такої діагоналі вистачає. 180 Гц крутезно, що тут додати. Контрастності вдосталь, яскравість по цифрах наче й не супер, але де-факто її теж вистачає. Є підтримка HDR10, і у що б ви не грали, хоч щось сюжетне, хоч щось змагальне, це зображення, яке подобається. А якщо ви у Вінді увімкнете 120 Гц, то ваша 8-битна матриця де юре стане 10-бітною, бо увімкнеться FRC. Якщо ви маєте сумніви стосовно яскравості, то існує більш прокачана версія, де яскравість становить вже 350 ніт. Різниця в ціннику 900 гривень. До речі, цінник. На момент зйомки цього відео Монік коштує 9600 гривень, і якщо подивитись на альтернативи з такими ж характеристиками, то дешевше існує тільки одна модель. Бонус, який ви отримуєте, це звук. Так, це тільки два динаміки по 2 Вт, але умовно подивитись якийсь фільм їх вистачить. Другий бонус, який ви отримаєте, це AMD FreeSync Premium. Власники відяг від AMD зацінять. Менюшка інтуїтивно зрозуміла, проста, там ви знайдете всі налаштування, які вас можуть взагалі цікавити в моніторі. Бонус номер 3.
Цей монік сумісний з Acer Display Widget, який ви можете встановити на свій комп або лептоп, щоб взагалі забути про внутрішні менюшки і контролювати все прямо з застосунку з вашого компа. Отже, в застосунку ви можете переключати кольорові профілі з додатковими просунутими налаштуваннями, якщо вам хочеться все твікати ручками. Можете робити split screen, що дуже корисно під час стрімінгу. Можете вмикати стандартні ігрові фічі типу приціла або ж снайперського режиму, тобто збільшення. І можете налаштувати хоткей під запуск усіх цих фіч, що, як на мене, ну дуже зручно. Монік вартий своїх грошей, і якщо вам треба оновитись на щось більше, щось сучасніше, щось швидше, то Nitro за свій прайс – це класний варік. Ну і головне, якщо оновитись вам все ж таки хочеться, але витрачатись на це не дуже, то у вас є можливість отримати цей монік абсолютно безкоштовно. І для цього вам треба зробити всього три прості речі. Перша – підписатись на наш YouTube канал. Друга – підписатись на Instagram-профіль Acer Ukraine, посилання буде в описі до цього відео. І там само в описі до цього відео буде Google форма, яку вам треба буде заповнити. І все, ви приймаєте участь. Розіграш відбудеться 30 грудня на цьому каналі, отже, ще раз нагадаю, підпишіться на нього. І на цьому, мабуть, все. Хай щастить, побачимось.